Білий дім готовий пробачити грішки Китайської Народної Республіки в обмін на нормальний діалог між Пекіном та Вашингтоном. Саме такий висновок можна зробити після сьогоднішньої заяви речниці Державного департаменту Каролайн Левіт. Що вона, власне, заявила? Вона виступила з такою, от, на перший погляд, дуже несподіваною дивною комунікацією. Вона сказала, що Дональд Трамп залишає за собою право <clears throat> самостійно ухвалювати санкції проти будь-кого. І я думаю, що тут треба зчитувати, що Дональд Трамп може прокидатися вранці в гарному гуморі або в поганому гуморі. І якщо йому не подобаються дії Пекіна, то він проти них санкції вводить тридцять п'ять відсотків, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків. На наступний день в нього поганий настрій, і він санкції знову вводить, а потім хороший настрій, і він від них відмовляється. Потепління, в принципі, спостерігається. Це основне, що потрібно розуміти. Чому? Тому що оцей виступ пані Левіт, він непростий. Напередодні ми дізналися про те, що Дональд Трамп серйозно розглядає можливість поїздки до ем, Китайської Народної Республіки. Ця поїздка може статися вже у вересні цього року, і відповідно до цієї зустрічі серйозних якихось санкційних наслідків для Пекіна, очевидно, не буде. Трамп прямо заявив, так, я розглядаю можливість зустрітися особисто з Сі Цзіньпіном. До речі, оця от зустріч – це одна із вимог Кремля. Путін свого носа може всунути скрізь, так, і п'ять своїх копійок також. Це одна із вимог Кремля по імовірній зустрічі Дональда Трампа особистій, також з Владимиром Путіним. Але вона може відбутися лише після того, як Трамп з'їздить до Пекіна. Трамп зараз розглядає цю можливість, ще раз повторю, і, і саме тому призупинені е, оці історії із введенням вторинних мит або великих мит на китайську продукцію зі Сполученими е, Штатами Америки в торгівлі. Тобто торгова війна між Пекіном і Сполученими Штатами Америки фактично зараз заходить у фазу стагнації або й навіть заморозки до вересня місяця. І все це, зауважте, відбувається на дуже непростому фоні. З'явилася публікація викривальна абсолютно. Вона стосується, до речі, армії Російської Федерації, її потужностей по виробництву дронів, ну і, власне, про пряму участь китайських компаній у виробництві тих самих дронів.
Про що йдеться? Йдеться, зокрема, про те, що кілька китайських заводів, зараз я назву, як вони називаються, це виробники фактично двигунів Xiamen Limbach Aviation Engine Company, а також Beijing Xihao International Technology. Вони постачають через фірми-прокладки комплектувальні для російських дронів, фактично цим підсилюючи можливість Російської Федерації робити ці дрони більш ефективними для війни проти України, яку розв'язала Російська Федерація. Ці компанії, до речі, вони вже попадали під санкції, зокрема там список достатньо широкий від Європейського Союзу. Але тепер е, ці фірми на фінальному етапі, коли вони описують в своїх документах, що саме вони постачають, вони, звісно, не пишуть там, що ми двигуни постачаємо до Російської Федерації. Ні, на фінальному етапі, коли оформлюються документи, вони це вказують як індустріальні холодильне, індустріальне холодильне устаткування. Тобто, по суті, холодильники, так, шпарять під виглядами холодильників до Російської Федерації заїжджають, ну, фактично, двигуни для дронів. Ще раз кажу, що це аналіз Reuters з посиланням на розвідку країн Європейського Союзу. Для якого, власне, заводу все це відбувається? Це відбувається для заводу «Купол». Цей завод розташований в місті Іжевськ, і там якраз роблять дрони, які називаються «Гарпія А один». Ці дрони, вони активно застосовуються на полі бою. Цього року вже півтори тисячі цих дронів були поставлені на потреби армії Російської Федерації, а контракт, в принципі, який зараз підписаний, передбачає поставку до кінця року шести тисяч дронів. Як ви думаєте, от такий от звичайний висновок, як ви думаєте, яким чином Російська Федерація може фактично нарощувати обсяги виробництва дронів аж настільки потужно? Е, минулого року цей Іжевський завод е, виробив лише дві тисячі цих дронів. Цього року вони вироблять шість тисяч цих дронів. Ну, мабуть, справа в китайських холодильниках. <laughs> Це відверто кажучи. Це все фон, розумієте, на якому от все це відбувається. Тобто, поки Трамп думає вводити чи не вводити якісь економічні санкції проти Пекіна, з огляду на можливу зустріч з Сі Цзіньпіном, де все можна порішати, він, ну, фактично іде в розріз європейській політиці. Так, Європа, яка продовжує санкційно тиснути на європейські, європейські компанії.
Ще про ці е, санкції, про вторинні мита. Не забуваємо також і про Державний департамент, який також зробив свою заяву. Це Темі Брюс, речниця Державного департаменту. Так от вона зауважила, що п'ятдесят днів, які введені Дональдом Трампом, це не є якась стала величина. І це не є абсолютно аксіома. Так, і це от в продовження того, що сказала вже речниця Білого дому Левіт, що Трамп сам вирішує п'ятдесят днів, шістдесят днів, двадцять днів, скільки завгодно днів, і це може стосуватися кожної конкретної країни. Але не треба забувати, що Російська Федерація конкретно прикривається, так, конкретна країна прикривається конкретними країнами для уникнення, ну, власне, оцього економіч-, економічної цієї наковальні, так, яка, ну, фактично чекає на Володимира Путіна. Стосовно Європи, Трамп чує побажання насправді Європейського Союзу паралельно і намагається заспокоїти от європейців саме в плані безпековому. Чому ми так говоримо? Тому що стало відомо про те, що вперше з часів Холодної війни Сполучені Штати Америки вирішили повернути ядерну зброю на територію Європи. Не Європейського Союзу, поки що йдеться про Велику Британію, зокрема про авіабазу Лейкенхіт. Туди заїжджають фактично вже зараз термоядерні бомби Б шістдесят один дванадцять. Що це взагалі за бомби? Це дуже страшна зброя, яка використовувалася для стримання Радянського Союзу під час фази Холодної війни. Остання така бомба залишила територію Британії, от до сьогоднішнього дня залишила територію Великої Британії наприкінці дві тисячі восьмого року. Тобто уявіть собі, скільки років жодних активностей не відбувалося. Зараз це відбувається. І ще один примітний момент. Імовірно, це відбувається у відповідь на те, що є інформація, поки що зараз я очікую її підтвердження, про те, що Росія почала навчання поблизу Сувалкського коридору на території Білорусі. Тобто це е, цікава історія, це окрема от, от така от, е, такий воєнний, воєнний контекст. Ось. Але, звісно, очікуємо зараз на е, підтвердження, в принципі, і остаточну згоду Дональда Трампа зустрітися з Сі Цзіньпіном. Ну, а потім ми будемо говорити вже, на чиєму боці опиниться Китайська Народна Республіка. Китайська Народна Республіка, до речі, зараз от її Міністерство закордонних справ виступило, сказало, що та ми, та ви що, ми взагалі нічого не знаємо про китайські компанії, які там щось десь постачають і нарощують втричі виробництво російських дронів.
Особистісні контакти. Я зауважував і неодноразово вже, що дипломатія Білого дому – це особистісні контакти. Тільки зустрічі перших лідерів можуть вирішувати глобальні питання. Ніякі робочі групи, онлайн-перемовини, компліменти в засобах масової інформації – це все, вибачте за слово, туфта. Тільки напряму, тільки так це вирішується. То чому? Тому що Дональд Трамп – це бізнесмен, який звик дивитися людям в очі і потім вирішувати, подобаються вони, ці люди йому, або не подобаються. На жаль, ось так.